Він, як птиця Фенікс, він кожен день згорав з саксофоном, і на слідуючий ранок він піднімався з попелу. Він саксофон не то, що любив, він, як кажуть у нас в музиці, він спав цим саксофоном.
Планував навчатися в Дніпропетровській академії музики, готувався прямо в двадцять другому році вже вступати влітку, але не судилося, тому що двадцять восьмого липня двадцять другого року він загинув від ворожих куль.
У перші ж дні війни Максим прийняв рішення змінити саксофон на зброю та стати на захист своєї батьківщини.
На момент початку війни, в лютому двадцять другого, йому було лише вісімнадцять років. І він вирішив допомагати чим може. Спочатку записався в територіальну оборону, але він вже сходив в військкомат, а потім сказав, що він вирішив стати на захист добровільно. Кожен його дзвоник, кожен його, м, там якийсь, м, запис в соціальній мережі чи в переписки, це було для нас дуже цінно, дуже важливо. Ми всі молилися, щоб Господь зберіг нам нашого синочка.
Без Максима не відбувався жодний захід. Пам'ятаю, як колись я його запитав, чи буде саксофон сам по собі звучати на велику аудиторію в актовій залі. На що Максим посміхнувся і сказав: ну послухайте, а далі скажете. Коли я почув його гру, то це було реально захоплююче. І діти, вони його слухали просто мовчки і з великим захопленням.
Було такий, такий час, що я просто заходив в клас і говорив: кидай саксофон, іди додому відпочивати. Тому що він просто до, як кажуть, до знеможення він просто себе заставляв займатися, працював, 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 працював.
сто п'ятдесят п'ять днів стояв на захисті, був вірний присязі. Це найбільша трагедія для нашої родини. Його життя обірвалося в місті Мар'їнка Донецької області. Ем, був вірний до останнього військовій присязі. В званні солдата М, Старший навідник, мі- мінометник шістдесят шостої бригади угрупування Донецьк.
Маленький хлопчик з таким добрим серцем прийшла клята війна. І його маленьке серце перетворилося на такий камінчик, твердий, міцний. Він із нас усіх, вибачте, виявився найсміливішим, найвитривалішим, найхоробрішим.
Максим жив дуже яскраво, палко, ну і загинув як герой. Захід щодо увічнення пам'яті Максима – це встановлення меморіальної дошки на фасаді школи. То таке неоднозначне відчуття. З одного боку дуже сумно, з іншого боку це світла пам'ять про Максима. І будемо вірити, що пам'ять про Максима буде вічною.